Відбуваються такі катаклізми, як торнадо чи урагани, до кого ви звертаєтесь. Коли у вас фінансова криза, що ви робите? Не пропустіть сьогоднішню передачу переможного віруча», коли ми будемо говорити про те, як сила Божа приносить відновлення. Слава Богу. Вигукніть хто небудь амінь. Алілуя. Прославляючи Господа, поверніться і ще раз потисніть комусь руку. Я знаю, що ви це робили, але зробіть це ще раз. Посміхніться, обніміть когось. Скажіть їм, що ви раді, що вони тут в ім'я Ісуса. Амінь. Можете сідати. Алілуя. Відкрийте свої біблії на шостому розділі Євангелія від Івана. Слава. Перший вірш. Після того Ісус пішов на другий бік моря Галілейського, чи Віріатського, і багато народу пішло за ним, бо вони бачили чудеса, які творив він над хворими. Ісус зійшов на гору і сидів там з учнями своїми. Наближалася Пасха, свято Юдейське. Коли Ісус звів очі і побачив, що багато народу йде до нього, то сказав Пилипові. Де нам купити хліба, щоб нагодувати їх? А говорив він це, випробовуючи його, бо сам знав, що хотів робити. Тоді навіщо він ставить пилипу таке запитання? Вони були в безлюдному місці, на горі. Вони піднялися на гору, сиділи там, і тут прийшли тисячі і тисячі людей. Ісус подивився на тих людей і запитав де ми купимо хліба, щоб нагодувати цих людей. почнемо з того, чому ми взагалі повинні їх годувати. вони мали б принести з собою свій обід. Чому ми маємо його купувати? Чому ці люди самі не можуть піти щось собі купити? Ні, Ісус думав інакше. Насправді, цієї миті учні не розуміли, як хтось може так думати, але коли прийшов час, Ісус пішов на хрест. Заплатив ціну за народження згори. І вони народились згори. Потім вони наповнились Духом Святим. І лише тоді вони змогли так думати. Чому? Бо той, хто в них, більший за того, хто у світі. І я хочу, щоб ви тут дещо помітили. Ми повернемось до того, що сказав Пилип. Їм і на 200 динаріїв недостатньо буде хліба. Отже, те, що він бачив і думав, одразу ж малювало образ невдачі дефіциту або нестачі. Слово було недостатньо. Деякі з вас як і я колись, це було давно, але я пам'ятаю ті слова. Недостатньо коштів на рахунку. Ви пам'ятаєте такі відмітки на вашому чеку? Боже мій, недостатньо коштів на рахунку. Амінь. я жив з нестачою коштів на рахунку. Того року, коли ми з лорією почали служіння. Наш дохід був нижчим за межу бідності у Сполучених Штатах. І Господь сказав: «Іди вчитися. Я відповів. Господь. Я сказав Глорі, що ми будемо там робити? Ми з тобою, двоє маленьких дітей. Ми там будемо голодувати. Бачите. Я думав так само, як Пилип. Нам недостатньо. Цього недостатньо. Я не можу цього зробити. Якщо я влаштуюсь на роботу, я не зможу навчатися. Якщо я піду навчатися, я не зможу влаштуватися на роботу. Як ми зможемо це зробити? Недостатньо, недостатньо, недостатньо? Амінь. Доти, поки я думаю, недостатньо, я думаю, що мені доведеться зайнятися збором коштів для того, щоб це робити. Моя віра не працює, страх повністю все контролює, і Бог не має доступу до моєї внутрішньої людини, а сатана має. Ви говорите слова нестачі, і він вам це влаштує. Амінь. Отже, якою буде відповідь? Гаразд, давайте подивимося, де ми повинні оновити свій розум давайте відкриємо друге послання до Коринтян. І почнемо з восьмого вірша. Пам'ятайте, що Бог сказав апостолу Павлу: моєї благодаті достатньо. «Моєї благодаті достатньо. Скажіть це його благодаті достатньо. Розумієте, коли б думав про те, що недостатньо? Тож якою має бути на це відповідь? Якби Бог прийшов до вас і сказав, де ми купимо їжу? Ви і я, де ми купимо сьогодні їжу? Щоб протягом наступних трьох днів. Годувати всіх, хто приїхав на цю конференцію? «Я? Мені доведеться годувати тисячі людей протягом наступних трьох днів? Бачите, ви задаєте неправильне питання. Він сказав, де ми? Не де ви? Він запитав, де ми? Тому якою є відповідь на це питання? Господь, твоєї благодаті достатньо. Ти попіклуєшся про це. Я віддаю всю турботу про це тобі. І я в твоєму розпорядженні. Але твоєї благодаті достатньо. Зніміть себе цей тиск. Він ніколи не просив вас нікого спасати. Все, що він сказав вам робити, це свідчити. Він ніколи не просив вас нікого зцілювати. Все, що він попросив вас зробити, це свідчити і класти на людей руки. Амінь. Він ніколи не говорив або не просив вас іти кудись у ваше ім'я. Він сказав, ідіть в моє ім'я, і я піду з вами. Амінь. Все це благодать. Благодать. Але зверніть увагу ось на що. Подивіться сьомий вірш Другого послання до Коринтян, восьмий розділ. Павло говорить тут про пожертвування. І я хочу, щоб ви зрозуміли основу цього. Він навчає і говорить про гроші. Гроші це не якесь брудне слово. Самі по собі гроші не є чимось непристойним. Гроші непристойні тоді, коли вони знаходяться в непристойних людей. І Біблія говорить про людей, які процвітають у світі, і про людей, які процвітають у Бозі. Це дві різні речі. Я бачу, що деякі з вас так і до кінця не зрозуміли цього питання. Ісус, говорячи про дві різні категорії людей, сказав: чому ви турбуєтеся про те, що ми будемо їсти? Що ми будемо одягати і що ми будемо пити? Ваш небесний отець знає, що вам все це потрібне. Навіщо ви про це думаєте? Іншими словами, навіщо ви плануєте і обдумуєте, що ми будемо робити? Ваш небесний отець знає, що вам це потрібно, і потім він сказав: всього цього шукають язичники. Отже, він розділив це тут. Вірно ж? І язичники означає люди без Бога. Він сказав: ваш небесний Отець знає, що вам все це потрібно. Наступного разу, і ми розглянемо це, коли дійдемо до цього. Коли ви будете читати, як він сказав, це в 12 розділі Євангелії від Луки, чи в 6 розділі Євангелія від Матвія, Просто зробіть там невелику помітку. Ваш Небесний Отець знає, що вам потрібно все це. Зробіть це в душках. Саме тому Він помістив це в завіт, щоб дати вам щось, у що ви б могли вірити, щоб дати вам щось, на чому ви б могли стояти. Ісус сказав не бігати за цим. Шукайте передусім Царства Божого, і все це докладеться вам. Ви не повинні витрачати свій час на те, щоб думати про це. Де ми це візьмемо? Як ми це отримуємо? О Боже, що ми будемо робити? Це неправильне питання. Його благодаті достатньо. Амінь. Даючи вам право, привілей та владу стояти на його слові і шукати Його. Господь, я в Твоєму розпорядженні. Слава Богу. Давайте підемо і зробимо це, щоб це не було. Бо я буду процитати у цьому. Амінь. І все це докладеться мені. У серпні 2005 року. Місія Кеннета Копланда в Сполучених Штатах заснувала фонд благодійної допомоги, щоб допомагати повертати надію та сповнювати фізичні потреби людей, чиє життя було змінене стихійними лихами. Місія Кеннета Копланда співпрацює з організаціями з перевіреною репутацією, які навчені та споряджені працювати в таких умовах. Разом ми стаємо благословінням Господнім в дії молода жінка знаходилась зі своїми дітьми в домі. Вони вибігли у вітальню, і вона прикрила собою дітей. Будинок був повністю зруйнований, його просто не стало, і вона могла відчувати, як вихор затяг її та дітей. І потім вона відчула чиїсь руки на своїй спині і зрозуміла, що хтось прийшов допомогти і врятувати її. Чиїсь руки лежали на її спині. Коли буря минула, вона обернулася, щоб подивитись і сказати дякую, але позаду нікого не було. Вона розуміла, що хтось там був, але хто це був? Мабуть, то був ангел. Коли вона ввечері передягалась, то помітила невелике синець на спині. Торнадо затяг її, намагаючись забрати її та дітей. І руки, які хтось поклав її на спину, їх відбитки і досі були там. Можна було побачити, де лежала рука Господа. Наш зв'язок з місця Кеннета Копланда під час урагану був справді швидким. І потім, через 4 чи 5 тижнів, тут вже були люди з місця Кеннета Копланда, шукаючи партнерів. У вас все гаразд? Люди, які були частиною вашої церкви, сказали мені, що йому одразу ж почали телефонувати, а потім приїхали їхні представники і сказали: ми раді, що з вами все гаразд, і вони допомагали тим людям. І коли мені зателефонували і сказали, ми надійшли ми вам деякі засоби. Ми надішлимо вам чек, ми хочемо допомогти вам. І коли вони сказали, яку саму суму вони нам висилають, я почав плакати у своєму офісі, бо я знав, яку суму мені потрібно було виділити. Але я не мав засобів. Щоб одразу це зробити, вони вже були готові відправити нам цілу вантажівку речей. там був одяг, їжа все стояло у два яруси. Туристичні речі, туалетний папір, паперові тарілки. Можна було бачити, що вони збирали все так швидко, як тільки могли, бо вони наливали воду прямо у картонні коробки з підсоку, щоб привести якомога більше води. Вода була у картонних коробках з Так. І це було чудово. Так. для того, щоб я міг проявити любов Божу, я повинен був бути наділений ресурсами. Партнери допомогли нам бути здатними проявляти любов одне до одного. переконатись в тому, що їхні потреби сповнені, що якісь церкви оплачено рахунок за світло. Якщо потрібно, що ми можемо бути партнерами з ними, коли вони служать і сповнюють потреби. Якщо їм потрібно якесь партнерство в цій сфері. Ми можемо це зробити. Ми хочемо переконатися в тому, що люди можуть залишатися в своїх домівках або що вони можуть відбудувати свої домівки. Ми хочемо спробувати допомогти тим, чи страховка не змогла покрити все, що було зруйноване або у кого взагалі не було страховки. завдяки партнерам. Ми можемо зараз це робити. І місія Кеннета Копленда значним чином допомогла нам. допомагала людям іти далі. Не бути жертвами а бути переможцями в таку мить. Я відчуваю любов Божу від місця Кеннета Копланда. Я відчуваю підтримку як пастор, як пастор, який піклується про овець стада, як президент Союзу служителів, намагаючись підтримати пасторів. Знаєте, не було особистих стосунків з цим служінням. Вони просто знали, що тут були партнери місця Кеннета Копланда, члени нашої церкви, які є партнерами з цим служінням. І вони просто відреагували, бо виникла потреба. Місця Кеннета Копланда відреагувала, бо виникла потреба. Я не є їхнім найкращим другом. Я ніколи раніше не був знайомий з братом Коплендом. Люди підтримали наші руки, щоб ми могли проявити любов до людей. І завдяки цьому тисячі родин пройшли через приміщення нашої помісної церкви. Ми є одним з чотирьох дійчих пунктів розподілу засобів у нашому районі. Ми взяли зобов'язання брати участь у довгостроковому відновленні Джопліна у його оновленні та відбудові. Тому ми є одним з чотирьох діючих пунктів. Ми будемо тут. Господь вже показав нам, що він забезпечив всім для цього. Тому ми просто прийняли рішення, що дозволимо йому провести це через нас, і коли він буде це робити, ми благословені, щоб бути благословінням у всьому. І зараз в джоплені, посеред цього спустошення, божа любов і воля виражаються через партнерів, які жертвували в місію Кеннета Копланда. Через молитву. Телефоні дзвінки, допомогу, особисту участь разом. Ми могли стати Божою любов'ю в дії для тих, хто цього потребує. Завдяки вашому партнерству виливається любов, спільно використовуються ресурси, вивільняється помазання, примножується віра і співчуття дія. Дякуємо за вашу вірність. Ми можемо згадати жінку, яка страждала на кровотечу. Лікарі поставили на ній хрест. Їй не стало краще, але тільки гірше. Але потім вона почула дещо. Вона почула про Ісуса. Вона сказала: якщо я тільки зможе дістатись до Ісуса, якщо я тільки зможе дістатись до Нього, я буду цілісною. І вона вийшла з дому. Вона протиснулась крізь той натовп. Там були дорослі чоловіки, там були дорослі люди. Там було багато людей, натовп але вона проклала собі туди дорогу, і віра повинна була допомогти їй дістатись туди. Вона торкнулась краю його одягу. І коли вона торкнулась до краю його одягу, ісус сказав: «З мене вийшла сила, хтось торкнувся мене. А люди тіснили його. Вони безумовно всюди торкались до нього, але не всі вони торкались його з вірою. Але коли вона торкнулась його одягу, за цим стояла віра. Бо вона так говорила. Якщо я торкнусь краю його одягу, іншими словами, йому навіть не потрібно зі мною розмовляти, йому навіть не потрібно знати, що я тут. Якщо я лише торкнуся краю його одягу, я стану цілісною. Слава Богу. Як тільки вона торкнулася до нього, з нього вийшла сила, і він відчув, як хтось торкнувся його з вірою. І вона була зроблена цілісною. Алілуя! Ми в своєму житті саме такі, саме такими ми з вами маємо бути. Ми маємо бути сміливими стосовно віри. Ми не можемо нарікати та сердитись, а потім просити Бога про диво. Ми повинні вірити Богу, ухопитись за Його слово. Ісус взяв на себе мої недуги, мої слабкості і мої хвороби. І ранами його я зцілилась. Ви самі можете влаштувати собі вдома служіння зцілення. Це одне з найкращих місць для служіння зцілення. Ви можете вигукувати, ви можете вигукувати Слово Боже, ви можете сказати дияволу, куди йому піти, і робіть це з вірою, і ви отримаєте. Та жінка зробила те, що, як вона відчувала, вона мала зробити. І коли вона торкнулася Ісуса, сказано, що джерело кровотечі припинилось, і вона відчула в своєму тілі, що була зцілена. Ісус запитав, хто торкнувся мене. Жінка вийшла зі страхом та тремтінням. Слава Богу, Стілена! цілісна. І хто вчора сьогодні на віки той самий? Ісус. Він діє так само, як діяв завжди. Він взяв на себе наші недуги і поніс наші хвороби. В той час це ще не сталося. Та жінка діяла в межах іншого завіту, але тепер він взяв на себе прокляття. Біблія говорить, що він став за нас прокляттям. Він взяв на себе хвороби. У вас не може бути хвороби, за яку він не заплатив би ціну. Є різні партнери. Потрібно двоє людей, щоб танцювати танго. Партнер допомагає вам впоратися з неможливим. Партнери на все життя можуть змінити світ. Партнерство з місії Кеннета Копланда під'єднує вас до ресурсів, які споряджають вас до будь-яких вимог життя. Місія Кеннета Копланда прагне забезпечити віруючих всім необхідним для того, щоб перемагати будь-які виклики, з якими вони зустрічаються, і досягати свого повного потенціалу. Коли віруючий шукає Бога через молитву та дослідження Слова Божого, а потім чиний на підставі своєї віри, вивільняється необмежена сила Божа, змінюючи його ситуацію. Партнерство з місії Кенета Копланда під'єднує вас до більш ніж 40-річного досвіду та відкриття в Слові Божому. Через партнерство наші помазання з'єднуються і несуть послання віри вашій сім'ї, вашому суспільству і всьому світу. Місія Кеннета Копланда тут для вас, щоб допомагати споряджати, надихати і наділяти вас силою процвітати у тому, до чого покликав вас Бог. Я Джеймс Кенінгем, пастор служіння Остін Лав у місті Остін, штат Техас. Я є партнером з місі Кента Копланда близько 11 років. Я почав слухати Кента, фактично, один мій друг вийшов з'язниці, і він мав книгу Від віри до віри. Кенен також насилав Біблію в'язниці, і у нього залишилася книга та біблія. Коли тільки почав все це, я жив у кімнаті, і я пам'ятаю, як я молився Богу і просив дім. Я знав, що не мав грошей, а тепер я маю дім. У нас зараз є приміщення церкви. Будучи частиною цього, я бачив, як Бог зробив для мене стільки різноманітних чудес. Я просто почав щодня читати книгу Кеннета і Глорії Відвіри, віри». Фактично, місце Кеннета Копланда надіслала мені маленькі коробочки з книгами Від віри довіри, щоб я міг роздавати їх. У мене тимчасове пристановище, де я допомагаю людям, які звільняться від наркотиків, алкоголю, втрати роботи і так далі. Тому партнерство з місією Кеннета Копланда є для мене чимось дуже значним. Пам'ятаю, хтось мені сказав, що один чоловік на ім'я Кеннет Коупленд веде свої передачі на телебаченні о 5.30 ранку в Х'юстоні, штат Техас. І я пам'ятаю, як прокинулась вранці, переглянула телепередачу і сказала: я не маю уяви про що він говорить. Але я прокинусь завтра і спробую це зрозуміти. Першою жінкою-проповідником, яку я почула, була Глорія Коупленд. Я пам'ятаю, як моя мама дивилася і слухала касети з її проповідями. І саме тоді я вперше почула це. Я була тоді ще маленькою, ходила до школи або навіть ще меншою. І тому ми росли, постійно чуючи голоси Кеннета та Глорії. Кеннет і Глорія Коплен проповідують безкомпромісне слово Боже по всьому світу від краю до краю землі через передачу переможний голос віруючого. Починаючи з травня 1979 року. Кене та Глорія привели свою віру в дію і випустили в ефір першу недільну телепередачу. Через Боже забезпечення та вірність партнерів місії Кената Копленда передача переможний голос віруючого змогла вирости до щоденних програм з 1989 року. Відтоді розповсюдження тих передач продовжувало рости в геометричній прогресії. В загальному транслюючись більш ніж на тисячі станцій по всьому світу, більше 90 тисяч годин вчення можна побачити щороку з допомогою телебачення з потенційною аудиторією приблизно мільярд людей по всьому світу. Сьогодні передачі перекладаються з англійської на російську, українську, іспанську та німецьку мови. Я знову знайшла ваші передачі на телебаченні і почала дивитися їх щоранку. Це було приблизно рік тому. Ми були християнами, які ходили до церкви, але щось в нас говорило, що є щось більше. Саме тоді ми почали дивитися по ті передачі місії Кенета Коупленда. Також ви можете дивитися передачу «Переможний голос віруючого в інтернеті і завантажувати її для себе. Місія Кенета Коупленда продовжує використовувати сучасні технології, щоб люди по всьому світу незалежно від віку та рододіяльності, діяльності могли дивитися передачі голос віруючого» так, як їм це зручно. Шлях партнерства це шлях, наповнений благословінням Божим. Вам, хто йде разом з нами вже довгі роки, і вам, хто приєднався до нас недавно, дякуємо за те, що допомагаєте нам ділитися Словом Божим і назавжди змінювати життя людей. Знаєте, мене дивує таке уявлення що коли апостол Павло попросив Бога забрати від нього демона, жало в плоті, посланця сатани, посланого непокоїти його, і він тричі просив Бога усунути від нього демона. Бог сказав моєї благодаті достатньо. І люди думають, що це означало ні. Так. Той демон має залишатись, так. бо він буде утримувати тебе від гордості. Ви можете собі уявити, щоб диявол утримував у когось буде від правильно. гордості? Це все одно, щоб залишити собаку, стерегти м'ясо. З цього нічого не вийде. Тому сутність в наступному Бог сказав: моєї благодаті достатньо. Моя благодать зробиться. Ти знаєш мою благодать. Я навчив тебе моєї благодаті. Тепер ти робиться. Використовуйте Божу благодать, використовуйте, задіюйте її. Не стійте і не переживайте, стійте на слові Божому. Шукайте царство Божу. Де ви живете? Я живу в фортфорті. Ні, я живу в царстві Божому. Я у цьому світі, але я не від цього світу, я не живу у цьому світі, я живу в Божій благодаті. Це конституція царства Божого. Так, вірно, чудово. І коли ви дізнаєтеся, що це ми з вами є партнерами у цій діяльності, яку Ісус проводить на землі. Слава Богу. Амінь. Ось що є партнерством, коли ми стоїмо разом. І в четвертому, а також в шостому розділі послання до Ефесян, Послухайте це. Там говориться із Христа. Отже, зауважте, там не сказано з Ісуса. Це написав апостол Павло. Христос це грецький переклад єврейського слова Месія або помазаний, помазання. В цьому сутність партнерства, помазання у цьому царстві. І він сказав помазаного і його помазання. Все тіло, яке складене і з'єднане всякими взаємозміцнюючими зв'язками в міру дії кожного окремого члена, кожен з нас, кожен з нас так. важливий у помазанні Ісуса. Помазання, яке перебуває на нас, лорі, не є чимось, що робить нас особливими. Це просто наша частка. Ви маєте помазання. Є щось, що Ісус покликав вас робити. Якщо ви не знаєте, що саме, тоді більше не витрачайте даремно часу. Прийдіть до Бога і залишайтеся там, поки не дізнаєтеся. Коли Бог починає працювати з вами і спонукає вас приєднатися до цього служіння в якості партнера, тоді помазання, яке є у вашому житті, входить в ваше служіння. І помазання, яке є у нашому житті, входить у ваше життя, Слава Богу! і відповідним чином з'єднуються разом, але зверніть увагу: з'єднуються, yes. складаються з допомогою того, Alleluia. чим забезпечує кожен you член. Я не говорю про природне фізичне забезпечення. я говорю про забезпечення сили та помазання. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, то напишіть нам на адресу, яку бачите на своєму екрані. Отже, Отче, ми молимо за кожну людину, так, яку ти покликав стати партнером з нашим служінням за і за їхнє процвітання всьому світу. в ім'я Ісуса. Дякуємо будьте Господь. слухняні Амінь. Нехай Бог благословить вас. Ми любимо вас до наступної зустрічі і пам'ятайте, Ісус є Господь. Завтра на передачі переможного лосвіручу ми щодня бачимо тут людей, яким потрібен другий шанс. Вони сплять на автобусних зупинках. Деякі з них тільки вийшли з в'язниці, деякі з них тільки прийшли з армії, і вони шукають другого шансу.